Вітаю вас на каналі. Сьогодні займаємося компостуванням. Підготував багато різних кухонних та рослинних решток, так що загрузимо ось цей ящик. У кінці відео зальємо це все біопрепаратом. Ну а кого зацікавило, всім приємного перегляду. З вас підписка, ну а з мене чудовий компост. Так що починаємо. Працюємо, як завжди, сьогодні вдвох. Це мій малий Ярик. Самому скажу, і незручно, і працювати незручно, і знімати теж. Тому спочатку закидаємо ось такі гілки. В моєму випадку це е, вишня. Робимо спочатку в такому ящику дренаж. Він у вас повинен дихати, проходити якесь повітря. Тому зробимо дренаж з отаких ось гілляк. Спочатку нарву ранню білокачанну капусту, рватиму разом з корінням, з, з листям, з кочеришками, з усім. Закину на гілки, а вже потім додам іншу капусту, це буде пекінська, додам листя. Ем, є в мене там ще некондиційні качани, ну воно не зовсім качан, а виходить просто листя. І є також поїдена, там де поїв слимак, чи можливо поїла гусінь. То вже після цієї ранньої капусти додам пекінську. Далі в нас іде пекінська капуста, але кидати буду таку, як я вже казав, некондиційну, там де немає качана. У мене її досить багато і вона мені така зовсім не потрібна. Тут одне листя, ось є навіть поїдена, ось її поїло, це там гусінь всередині, тому вона мені не потрібна. Отакий вийшов тут салат. Зверху ще приправимо листям. Так, і, ну і тачка є ось такого теж листя, тут з корінчиками, з усім. Ми його теж засипемо у цей ящик. Диви, скільки вже. Повний ящик.
Рухаємося далі, а далі саме цікаве. Так, листя в нас. Листя з груші, з яблуні, листя з вишні. Поки Ярик це все засипе на капусту, я вам покажу, що в мене тут ще є. А в мене тут гірчиця. Ось така гірчиця є в мене ще в теплиці, не перекопана. Тому додамо ще такий ящик. Якщо буде мало, то додамо ще один. Звичайно, якби була посіяна десь на городі, та щоб багато, компост з гірчиці – це те, що треба. Я колись робив, ріпак додавав навіть. От зараз з Яриком такими слоями його. Буде Ярик типу тортика такого, да? Гірчиця, листя. Далі буде де, е, ще дещо. Так що, друзі, не переключайте, дивіться до кінця. От так у нас гірчиця, і Ярик зараз досипе листя. Під завершення відео додам ще виноград. Я його дрібно нарізав. Ну, це хто може різати, хто може і не різати. Це вже за бажанням. Ось, до речі, такі вийшли маленькі кусочки. Тут небагато, це та лоза, яку я недавно обрізав свої кущі винограду. Тому, Ярик, давай висипай його. Ми вже тут майже до, досипали, майже повна. Висипай кругом. Та бери прямо з миски і сип. Зараз ми його розправимо. І залишився в нас такий презентовий ящик, той, що на обложці. Тут кухонні рештки, гарбуз, картопля, перець, молодий буряк навіть був. До речі, ми його сіяли вже на другий оберт у відкритий ґрунт. Ну, то таке. Так що висипаємо його. Залишків небагато. Сип, Ярик. Кухонних залишків небагато, тому що, ну, якби по мірі вживання будемо їх додавати. Зразу їх так багато ж і немає. З біопрепарату даватиму Organic Balance. Це той самий препарат, який я давав на гірчицю, коли перекопував. До речі, відео закріплю в коментарях. Подивитись більш детально, хто не бачив.
Даватиму двадцять мілілітрів на п'ять літрів води. Це по інструкції. Розкладання рослинних решток восени. Це те, що нам потрібно. Ну, я дам більше, я дам тридцять п'ять мілілітрів на літрів шість. Наостанок проливаємо нашим біопрепаратом. Звісно, погода і температура зараз такі, що чи воно подіє, чи ні, я не знаю, але краще зробити так, аніж нічого. Звісно, потрібно, щоб була плюсова температура, щоб було тепло, щоб воно там щось відбувалося. Але нехай. Поверх оцієї, оцього ящика, поверх компосту накриємо ще плівку. Ну і на цьому, думаю, буду завершувати. Ми з Яриком добре постарались, тому погода щось починає портитися, можливо, на сніг, можливо, на дощ. Ну що, Ярик, класно вийшло. Ну що, друзі, на цьому все. Надіюсь, було цікаво, корисно, не нудно. Робіть, друзі, компости, і у вашому саду завжди буде чисто. Чекаю від вас будь-яких коментарів. Як завжди, цікаво буде почитати. Ну а на цьому все. Як завжди кажу, далі буде. Всім пока.